Бійці АТО сьогодні відкриють спортивний патріотичний комплекс для дітей. Більше інформації у моєї колеги Єлизавети Щегель. Вона на місці. Лізо, тобі слово.
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося у селищі Петрівське, що на Київській області. І тут відбувається будівництво нового центру розвитку патріотичного виховання для дітей. Зокрема, ми зараз маємо можливість поговорити з колишнім офіцером Еф Ес Бе, який наразі є бійцем правого сектору, Іллею Богдановим, який нам розкаже про те, чим саме центр буде займатися. Ілля, розкажи, будь ласка, твою функцію, що ти будеш виконувати тут?
Ну, то есть я буду заниматься непосредственно обучением э, знаний, умения, навыки, которые помогут э, в будущем защитникам Ukraine сократить потери на фронте, понимать, как действовать, что делать, потому что, ну, моральная составляющая, патриотический дух – это важно, но конкретные знания и умения необходимы. Опыт вооруженных столкновений на Донбассе показал практически полную неготовность украинских солдат к ведению боевых действий, поэтому это нужно наверстывать и поднимать.
Добре, а це буде факультативно або е, це буде постійно діючий центр? Як взагалі буде виглядати навчання?
Ну, сейчас, получается, президент же подписал о начальной военной подготовке, но так как материальная база везде разбита, вот будет в этом центре, то есть старшеклассников будут привозить на автобусах, и они все эти часы будут здесь проходить и отрабатывать, ну, получать знания.
Окрім тебе, хто ще буде виховувати молодь і які взагалі будуть заняття, класи? Як буде виглядати навчальний процес?
Здесь будут классы по идеологической подготовке, классы по изучению оружия, будет тир, будем работать и на местности здесь, то есть будем показывать. Ну, то есть я планирую, учитывая, что у меня опыт войны и в Дагестане есть, и здесь целый год, будем разбирать каждую конкретную ситуацию, исходя из реального боевого опыта. Знаю, что здесь будет еще и какой-то офицер, бывший с эс бэ у, тоже работать в паре. Ну, то есть будет, я думаю, нормальный учебный процесс мы поставим. Будем использовать новые какие-то, там, зарубежный опыт.
А яка кількість учнів, знаєш, скільки будуть набирати учнів сюди?
Ну, это должны всех старшеклассников с окрестных школ, то есть автобусом сюда привозить, ну, насколько я понял. И
Це за гроші чи безкоштовно основа?
нет, это все бесплатно, конечно, все бесплатно. Это же.
Дуже дякуємо, Ілля. Власне, ось такою благодійною діяльністю займаються тут у селі Петрівське. Зокрема, будівництво планують завершити до грудня місяця і вже буде функціонувати навчальний заклад. Студія.